Так, другий день у нас ось така погода. Коротше, похмура, сонця майже немає. Вирішив я балансувати свій акумулятор в таку погоду. Багато я не вироблю, а ось балансувати можна. Режим SUB, тобто сонце, мережа і батарея. І в такому режимі я ось балансую. Бачимо, що цей акумулятор залізофосфатний, в принципі, він вже зарядився і збалансувався. Так, показники тут 47, 47, 47, 46, 47, 48. Ну, майже однакові. Не суть в тому. Але подається у нас струм іще, бачите, 57,6, 1 десята, 5 десятих. А так якби трошки балансується, а балансується у нас ось свинцево-кислотні зараз. Давно я їх вже не балансував, а ось тепер в такому режимі якраз балансується. Залізофосфатний у нас стоїть в режимі очікування, бачимо. Так. Ну і напруга всередині не 55,6. Зараз він просто в режимі очікування, взагалі з нього не береться напруга і в нього не закачується. Тобто він сам в собі. А ось тут поки що свинцево-кислотні у нас балансується, допоки інвертор може це робити. Ну і ось так це відбувається.